А може файна, і здається, що ціна занадто файна, і якість не дуже файна.
От, знаєте, це постійна проблема.
Може, треба і підняти, знаєте?
Ми коли завозимо, ми постійно, наприклад, у нас є акція така, перед тим, як вона приїде, ми всім нашим постійним клієнтам, хто нас дивиться, хто у нас підписаний, ми кажемо: друзі, до нас їде контейнер такої-то класної сітки, наприклад, да, оця сітка. І якщо ви робите передзамовлення, то у вас знижка двадцять відсотків. Ось, наприклад, цю сітку за тисячу чотириста вони там забирали там за там, тисячу сто п'ятдесят і так далі. І деякі люди кажуть, та щось дуже підозріло, щось вона херня якась, вона не може так коштувати.
Я, чесно кажучи, теж так в деяких моментах можу так вважати.
Ну, а от я вам просто дійсно кажу, бо компанія АгроВсесвіт не хоче там, ну, як то кажуть, розвести вас на гроші і так далі. Дуже міцна сітка, дуже якісна, я б сказав, одна із найякісніших зараз в Україні. Ціна на неї теж дуже-дуже класна. Коштує вона, якщо там двадцять два метри, наприклад, шістдесята щільність, коштує
Так, ми починаємо, починаємо цей напрямок, тому нам цікаво зрозуміти вас як клієнта, товар як такий, тому ціна зараз тримається на низькому рівні.
тисячу чотириста.
Але якість цієї сітки підвищена, грамовка підвищена, і, можливо, з часом, якщо цей товар буде вам цікавий, то ціна буде більша. Друзі, якщо вона вам зараз потрібна, раджу так.
Не зволікайте.